Увага! Сьогодні у нас велике свято для нашого міста. Свято, у коли в цей день наше місто звільнили від загарбників. Для нашого міста скінчилась війна. Зараз ми послухаємо чудовий гімн, присвячений саме нашому місту.
Рідний мій Кривий Ріг, моє місто невтомне, в світі інших таких не зустрінеш ніде. На просторих майданах, у шахтах і домнах все кипить, все міняється, стрімко росте. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави і гордість, і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.
Свято визволення, свято довгожданне. Над нами йде синь прозора, майже весняна, і віддає весь світ героям шану. В цей день для міста нашого скінчилася війна. двадцять другого лютого світлий, радісний день для нашого міста. Сьогодні виповнюється сімдесят років з того дня, коли наше місто було визволено від загарбників. Той час для нас був дуже важкий. Ми з подякою згадуємо наших славних воїнів-героїв, визволителів, відстоявших мир у жорстокій битві. Віч-, вічна слава їм! І сьогодні ми з вами спробуємо перенестися у той далекий час. Зараз ви бачите знімок, як виглядали вулиці нашого міста на початок війни. Ось такі були будівлі. Це наш вокзал, де приїздили поїзди. А це парк Правди, де можна поплавати на лодочках. А ось наші солдати. Зараз на цій фотографії, як солдати На полях бою, в маскировочних халатах. В атаку. Бачите, які нехитрі було тоді знарядження, рушниці які. А ось зенітна установка. Захищали селище, бачите? Ось наші танки. А цей танк йому не пощастило, його підбили, бачите, загорівся. І дуже, дуже важко було команді, якщо вони не встигнуть вийти з танку, тоді вони могли згоріти заживо. Готуються воїни до бою. А ось льотчик біля бойового літака. А це вже парад у наші часи. Бачите, танки на наших вулицях. Це вже мирна демонстрація. Ось пам'ятник воїну-визволителю, який стоїть у нас в районі Дзержинки. Це музей бойової слави, де представлені залишки снарядів із війни. Це новий пам'ятник у нашому місті, теж присвячений воїнам. Ось стела воїн-визволитель. Добре, молодці. Це в нашому районі пам'ятник. Сьогодні біля нього будуть покладені квіти. Ось пам'ятник поближче. А це пам'ятник в районі Крешу. А цей танк у війні дійшов до самої Праги у Чехословакії. І потім його повернули і поставили на п'єдестал. Він стоїть в нашому місті, на площі Визволення. Раз. А це гроза німецьких загарбників.
Зенітна установка «Катюша». Ось теж пушки, які стоять в районі Креса, які захищали плотину, яка забезпечує. А це вже, уявіть собі, розвідному загону треба доставити важливе донесення в штаб. Сьогодні нам штаб, хто нам може, Наталія Едуардовна, будь ласка, будете в нас штаб, в штабі? І Юлію Ігорівну ми теж запросимо. Так, ось у нас знаходиться для одного загону штаб, куди треба доставити донесення, і другий загін Наталія Едуардовна. А зараз ми виберемо команду. Але команді буде непросто. Треба буде пройти через тунелі, здолати гори, перепли... переплисти через ріки. Ось ми перепливаємо. Кожна команда іде спочатку розвідник, розвідує, повертається до своєї команди, каже вільний путь, і тоді у нас буде йти наступний гравець. І тільки останній. Були солдати. Відважні! Ваші оплески солдатам нашим. Займайте свої місця. Викликали. Ось у нас бойова машина. В ній сім місць. Уявіть, загону треба переїхати на іншу ділянку, де йдуть бої. І, звичайно, не можна запізнитися на свою машину, так? Бо хто запізниться, той не встигне і може загинути. Під музику зараз ми оберемо наші, хто у нас іще не брав участі. От тепер не... Так, швидше займайте місця. Так, деякі все-таки не так пощастило. Що ж, Так, хто самий спритний, вас вітаємо. Хто брав участь, молодці, вони теж там старалися. Займайте свої місця в залі, будь ласка, а зараз ми запросимо іще учасників. Рахуємо, а ти що тут граєш? Рахуємо. Один, два, три, почали. Руки на плечо, будь ласка. Швидше займайте місця. Так. Є у нас переможці. Прошу тиші. А Женя і Аліна вирішили все-таки товариша не залишати без місця в машині, вони помирилися разом. Хоча це не відповідає нашим правилам. Оплески, будь ласка, нашим переможцям. Сідайте, будь ласка, на місця. Слухайте уважно команду, почали. Увага! Один, два, досить, молодці! Досить, хлопці! Ви молодці! Ця команда в нас не перемогти. Прошу тиші. Але ті хлопці нам не, не уступали. Оплески нашим силачам! Молодці! Сідайте на місця. Глядачі теж увага! Один, два, І музика скінчилася. Глядачі! Глядачі! Глядачі, тише, будь ласка. Ви бачили переможців?
Ні, не бачили.
Не було! Обидві команди дуже сильні, дуже спритні і відважні. Ви згодні?
Да.
Давайте оплески дружні нашим дівчатам відважним. Сідайте, будь ласка. Сідайте, дівчата. Ми здоровими застали героїв юна зміна. Всі народи хочуть миру, лине голуб у блакить. Пісня радісна і щира над вітчизною дзвенить. Над нашою вітчизною, над тим краєм, де ми з вами народились і живемо. Піднімайтеся, будь ласка.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Мы сегодня поздравляем наших мальчиков с Днем Защитника Отечества, потому что маленькие мальчики вырастают взрослых мужчин, сильных, красивых, наших защитников. И наши мамы, бабушки, девочки хотят наших мальчиков поздравить и подарить им подарки. Да, девочки? Вручите, пожалуйста, подарки нашим мальчикам. Поцелуйте их в щечку, не забудьте. Мальчики, вы скажите спасибо. Спасибо. Девочки, давайте похлопаем.